Всім доброго ранку. Вітаємо, хто приєднується до нас, кому не спиться цей ранковий час. Пряма трансляція з ашраму, з Карпат. Четвертий курс, курс майстрів. І ми вже більше, можна сказати, 2 годин, трішки більше 2 годин з вами в роботі працюємо. Відчувається потенційний рівень курсу і в індивідуальній медитації тиші, і в колективній. Та процеси йдуть, але динаміка в більшій мірі з ініціацією, як ми вчора говорили з вами. Тобто динаміка добра, позитивна. Традиційно, так як нас слухають наші колеги, друзі, ті, хто проходив перший курс, тільки другий, третій, приєднуються просто люди зі сторони, поки що зі сторони. Тому традиційно трішки проговорюю відносно сьогоднішнього дня, сьогоднішніх енергій. Але буду проговорювати в відповідності також атмосфери, в якій ми з вами знаходимося, тобто атмосфера четвертого курсу. Ми продовжуємо з вами проживати, пропрацьовувати свій стан в місяці серпні з восьмою енергією, енергією збалансованості, енергією відповідностей, справедливості. І от якраз такі дні, от які були 15 число, 16, сьогодні 17 число, це глибинні такі духовні сприйняття в цьому розумінні, що дійсно несправедливостей не буває.
В усьому є певна закономірність, в усьому є певна міра проявлення тих наслідків, які ми самі ж з вами і сформували. Починаючи з особистого життя, нашого фізичного стану, нашого психоемоційного стану. Звісно, ми вже говоримо про наші певні духовні ствердження, духовні досягнення. І от сьогодні якраз 17-та енергія, зіркова енергія, яка дає унікальні такі можливості для себе усвідомити і виразити оцю таку ствердженість, ось цю зірковість. І зірковість не в плані «зверніть на мене увагу», а в розумінні дійсно вагомості духовних цінностей, духовних стверджень, пріоритетів життя. І зазвичай ми дивимось на зіркових людей, які чогось, умовно кажучи, досягнули. Ну, ось буквально декілька днів назад дві зірки зустрічались на Алясці, да? Такі дві зірки вселенського характеру, але ми розуміємо насправді, що це за зірки, і, на жаль, людство живе в ілюзії сприйняття цієї зірковості, цих особистостей, які, ну, навіть не можна сказати, живуть. Ці люди просто існують, якщо ще можна назвати їх людьми насправді. От. І саме таке сумне в тому, що людство визнає в цих псевдолюдях, в цих псевдо таких зірках, хоча вони вже себе не тільки зірками вважають, вони є сонце таке певне, навколо яких має крутитись все. Навколо одного крутиться Вся Росія, весь російський народ, там схід, навколо іншого крутиться весь захід. От, і от такі два світила <laughs> зустрілися і намагалися вирішити певні долі життя людей. І саме цікаво, що вже не виходить, щось не складається, пазли не складаються, тому що ця невідповідність особливо, от вони б хоча б мали б орієнтир в знаннях, вибрали якийсь інший місяць, серпень місяць не дасть проявитися оцій ілюзії, оцій неправдивості, відсутності істини. От те, про що ми вчора вже почали з вами говорити. Істина, зірковість, наша яскравість – це коли ми усвідомлено, стверджено виражаємо вже певний свій такий досвід, оцю, ми говорили, певну вже майстерність, так, бо майстер – це той, хто вже щось дійсно реально вміє, а відповідно ці знання, вони живі. І от дуже цінно було вчора чути від вас те, що ви в певній мірі вже цим живете. І не просто живете, а ви вже є певним прикладом для когось. І оце є оця ініціація, те, що ми говорили, ініціатива. Вже хтось з вас стверджено для себе розуміє, що він саме так в житті має вчиняти. І не інакше. І на фоні оцієї ілюзії, відсутності істини, ви вже як зірочки, от, висвітлюєте оте нерозуміння людей, оте виживання людей. І от цінно було чути, що ви, наприклад, вже не просто в потязі їдете від одної точки до іншої, а ви вже розповідаєте про академію. І говорите це не просто про щось там таке десь далеке, що десь є, а ви говорите про це відносно цього проживання. І От оцей стан ініціативи для кожного як вибір, так, от, для кожного з вас постійно цей вибір, а чи сказати зараз про це, а чи промовчати. І я неодноразово говорю, що починати потрібно з простих речей. І от сьогодні, наприклад, проста наша така ініціатива з кимсь привітатися. От дивіться, в нас вже сформувалось таке розуміння, що якщо ти людину не знаєш, ти не вітаєшся. Ну, хто живе в мегаполісах, ну, умовно, мегаполісах України, Київ, там, Харків, ну, хто з Європи приїхав. Якщо і вітається, то там з таким чисто системним поглядом на це. Тобто ти умовно маєш це зробити. Вчора спілкувався ввечері з Миколою, з газдою, господарем. І він так приємно сказав, каже, Вадим Степанович, каже, вчора, каже, підійшла людина і каже, слава Ісусу Христу! Тобто привіталась вже от на Західній Україні. І це ініціатива, це є оце істинне розуміння відносин в тих речах. Ти просто привітався. І от сьогодні от зірочка оця має проявитись з таких простих речей. Комусь сказати добра тобі, миру тобі. По формі не знаєш людину, але ж по суті ми єдині. І коли ти проявляєш це, ти засвітився в собі тим станом, спрацьовує зворотній зв'язок, оця збалансованість оцього місяця, серпня, коли ти проявляєш стан добра, доброї волі, і в людини це включається. Навіть якщо вона по своїй природі вже наскільки озлобилася на весь світ, що вона навіть для себе не уявляє, що хтось може просто їй сказати добра тобі, миру тобі, злагоди тобі. Ось з цього починається ініціація. Про енергії От 17-та ця енергія, разом 25, а це 7. Це ініціатива взяти відповідальність за лідерство. І лідерство не в плані того, що ти над кимось, а лідерство в тому, що от сьогодні ти, саме ти маєш піти. І ніхто навіть не думає, що там є вихід. Вихід із болота. От я зараз дивлюсь, радію, от у нас четвертий курс, такий об'єм. Перед цим третій курс був, другий, знову третій, другий. І скільки вже нас? Я згадую себе майже вже 30 років назад, коли я робив ці кроки, і на мене всі дивилися як на божевільного. І не було нікого поруч. Нікого не було поруч, щоб хтось тебе підтримав, хтось сказав: давай, спробуй. Навпаки. І лише завдяки оцій в міру присутності, ми говорили, сприйняття Бога в собі, ти здурів. <laughs> Каже, добре, що ти не сказав там, це десь біля психіатричної клініки. От, коли ти чуєш волю Бога проти тебе, але ти розумієш, що вони зараз ще в невіданні. Отак як Христа розпинали, і його завершаючі слова були в розумінні того, що нема несправедливості, має свою відповідність. І оця людська невідповідність в тому, що вони не відають, що хто вони, що вони взагалі роблять, яка їх життєва місія. І оця невідповідність спонукала їх до таких вчинків. Це вищий рівень отакого сприйняття нерозвинутості людей. І він говорить: пробач їм. Пробач, бо не відають, не розуміють, що роблять. Тому сьогоднішній день дає ці можливості нам з вами бути зірочками, світитись навіть тоді, коли ось такий туман, сакральний туман, коли темрява, коли вас не хочуть чути, <laughs> а інколи навіть не хочуть бачити. Але ми в сприйнятті джерела життя, в сприйнятті волі Бога маємо брати цю відповідальність і, не пристосовуючись, це також оця ініціатива, і це, тому що коли проявляє дійсно цю особисту сміливість йти на місце, рухатись, дію, показувати, що шлях є, і ми маємо йти цим шляхом. А наш шлях далі – це ІНЕО йога. Медитацію тиші ми пропрацювали з вами, але не просто пропрацювали як певний етап, а як стан усвідомлення, стан ствердження. І тепер з цим станом ми продовжуємо напрацьовувати цей духовний досвід ствердження через практику інео-йоги. І починаємо традиційно з предстояння. Четвертий курс. Всі ви вже знаєте, що ми робимо, для чого ми це робимо. І самостійно продовжуємо підсилювати, збільшувати цей об'єм сприйняття, усвідомлення присутності джерела життя Бога, діалог, розмова з Богом через молитовний стан, як ми вже з вами говоримо, молитовну потребу.
М. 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 М.